Деталі для газових лічильників замість так потрібних зараз радіосистем або ж обладнання для авіаційної техніки. Щоб випускати військову продукцію на Хмельницькому радіотехнічному заводі є і фахівці, і високоточні прилади. Чому ж підприємство, яке входить до державного концерну «Укроборонпром», практично не працює для армії, розбиралася Лариса Світловська.
Це механічно-складальний цех заводу, а це обладнання для виробництва складних деталей для військово-промислового комплексу. Точність цих верстатів становить 5 мікрон. Це в десятки разів тонше від аркуша учнівського зошита. Однак сьогодні через відсутність держзамовлення на них виготовляють деталі для газових лічильників.
Сьогодні ми випускаємо 20% тільки для оборонки, для відновлення механізмів і бойових машин. Серйозної техніки зараз немає, відсутні заявки, закази. Хоча ми могли би випускати корпусні деталі і вироби для танків, бронетранспортерів та іншої техніки української армії. Нема замовлень, тому менеджери, можливо, Укроборонпрому погано працюють. Нема заказу, ми не знаємо, що Україні потрібно. У нас немає зв'язку Укроборонпрому, інших науково-дослідних інститутів, які працюють на воєнно-промисловий комплекс.
А це обладнання здатне забезпечити друкованими платами електронні пристрої як наземної, так і авіаційної військової техніки і навіть підводних човнів.
Сьогодні ми, на жаль, виготовляємо тільки для цивільних потреб, хоча могли би виготовляти і для військової техніки, і забезпечувати робочі місця для свого заводу. Ми завантажені сьогодні тільки на 50%.
А ось такими радіостанціями завод міг би забезпечити всі підрозділи української розвідки, кажуть фахівці заводу, і обурюються, що Міноборони закупило їхні аналоги у США та Польщі, хоча у вітчизняних є переваги.
Ми випускаємо радіостанції, займаємося радіостанціями, які розмови по яких закриті і недоступні для противника. Ці радіостанції дуже прості, в них набагато зменшена операція, але вони сумістимі з радіостанціями, які використовуються в НАТО на сьогоднішній день.
У серпні «Укроборонпром» підписав з керівництвом Хмельницької області меморандум, за яким завод тепер виготовляє деталі для ремонту бойових самохідних машин. Але проблем підприємства це не розв'язало, адже його потужність значно більша. Із заводчанами погоджується і спікер, який побував там наприкінці тижня.
На мій погляд, є величезний потенціал цього підприємства і потреба, очевидно, для забезпечення, в тому числі і обороноздатності нашої країни, очевидно, є. 800 мільйонів виробляє цей завод, продукції 800 мільйонів. Хоча вони не оборонного всі призначення. Я вважаю, що треба Більше, напевно, робити все ж таки ухил на оборонну галузь, але, знову ж таки, всі ці потреби мають визначатися Міністерством оборони.
За словами Гройсмана, в бюджеті на наступний рік вітчизняні виробники матимуть преференції на держзамовлення. На це розраховують і на Хмельницькому радіотехнічному заводі. Інакше військове виробництво доведеться повністю переорієнтувати на випуск товарів народного вжитку. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.